Чи буде помилкою, коли кажуть «тренуйся щодня, прогрес буде швидшим»? А можливо, мають рацію ті, хто стверджують, від щоденних занять буде перевантаження і застій прогресу. Тут не все так просто. Отже, я поділюсь своїм дванадцятирічним досвідом і інших атлетів вищого рівня, з якими я тренувався та переймав їх методики. В деяких випадках щоденні тренування допускаються і підуть тільки на користь. Наприклад, при тренуваннях для поліпшення здоров'я щоденна фізична активність без роботи на максимум буде корисною. І здебільшого це легке або середнє навантаження без відмовних підходів, часто на велике число повторень, близько двадцяти і більше. Наприклад, в один день це перекладина і бруси, на інший – біг, а наступного дня розтяжка або силове тренування у тренажерному залі. Все залежить від різноманітності і розподілення навантаження. Тобто не варто робити одноманітне навантаження щодня. Також при щоденних тренуваннях виправданим буде підготовка до змагань, така собі короткочасна щоденна робота з різним навантаженням. Але все одно, навіть якщо ми виконуватимемо дуже легке навантаження двадцять-тридцять відсотків від максимуму, але щоденно, впродовж кількох тижнів або місяців, то насамперед втомлюватиметься нервова система, просідатиме імунітет і почнуться часті застуди, скоріш за все. Це якщо почати різко для непідготовленої людини. Навіть якщо м'язи, суглоби не піддаються сильним навантаженням, вони встигають відпочити, то морально вам буде складно щодня виконувати навіть різноманітні тренування з різними вправами. Без відповідного відновлення моральна втома буде накопичуватись, але нервова система працює в кожного по-своєму, тому іноді і варто робити все ж таки розвантаження організму і трохи змінювати фізичну діяльність. Якщо ви вже зовсім не можете без тренувань і хочеться хоч щось робити, то можете перейти на інший вид спорту у легкому темпі. Наприклад, якщо тренуєтесь на перекладині і брусах, то в якийсь із днів пограйте в футбол, теніс, поплавайте або все ж таки зробіть інколи повну перерву та просто прогуляйтесь. Але ще можна за такого щоденного підходу до тренувань якось прогресувати в результатах, розберемо трохи пізніше. А ось які типи тренувань я категорично не рекомендую виконувати щодня, тривалий період часу. Це тренування з великими обтяженнями, роблячи багато підходів за тренування на максимум. Так ваші суглоби і нервова система довго не витримають, а потім вже і м'язи можна легко розтягнути або якось травмувати більш серйозно. Якщо ж ваша мета набрати м'язову масу, то тут краще утриматися від щоденних занять, мало хто швидко вміє відновлюватись. Так, є натуральні атлети, які тренуються п'ять-шість разів на тиждень, але це не означає, що кожне тренування у них важке, з закисленням м'язів. Тому потрібно чергувати навантаження по відсотках від вашого максимуму.
До речі, атлети, якщо вас цікавить придбання книг з планами тренувань до майже усіх основних силових елементів калістеніки, гімнастики разом з фото, відео, технікою виконання, таблицями навантажень, то просто напишіть мені у приватні повідомлення, розповім деталі, як їх отримати. Посилання під відео. Новачок у заняттях перші кілька місяців може протриматись довго і на щоденних тренуваннях, або з одним-двома вихідними на тиждень. М'язи будуть краще відгукуватись на навантаження, оскільки раніше так не тренувались, але потім все одно навантаження буде забагато, можна або травмуватися, або загальмується прогрес зовсім. Для росту м'язів точно потрібен відпочинок, адже м'язи спочатку руйнуються, отримують мікротравми, а потім відновлюються і стають більшими. Під час сну, масажу, правильного харчування, прогулянок на свіжому повітрі з активним проводженням часу, отак от і відбувається відновлення. Щоденні тренування більш ефективні там, де потрібна витривалість, або ж якщо ви вийшли на високий рівень виконання силових елементів, де треба зберігати частоту навантажень, тобто те навантаження, де багато повторень або секунд утримання елементу у статичному положенні. І це не повинно викликати частого великого стресу для м'язів. Коли я багато років тому тільки вивчав елемент передній вис, то пробував його щодня. Навантаження було завелике, оскільки робив тільки до п'яти секунд утримання, більше було важче. І у підсумку наприкінці місяця це призвело до болів у лікті, і кілька тижнів довелося відпочивати через перевантаження сухожилля. Але якщо ми вже тренуємось досить довго і тримаємо, наприклад, стійку на руках близько хвилини або довше, то часті тренування вже більш безпечні, тому що подібне навантаження для нас уже звичне і не призводить до такого стресу м'язів, які потребують тривалого відновлення. Але частота все ж залежить від вправи і групи м'язів, яка там використовується. Є категорія людей, які працюють по дванадцять годин, і це не завжди сидяча робота. Потім ще накладаються побутові обов'язки, сім'я, швидкі перекуси на ходу. Тут хоча б встигнути виспатись, не кажучи вже про повноцінне тренування сорок-п'ятдесят хвилин і хороше відновлення. Такі люди можуть вибудовувати графік занять вранці, поки ще не втомилися, і хоча б півгодини потренуватися. Кожен може знайти на це час, але головне включити в цей час розминку. Друзі, нагадаю, що під відео я залишаю посилання на перевірених українських волонтерів з важливими зборами і декілька напрямів для допомоги. Долучайтесь до перемоги. І атлети, не забувайте підтримати це відео вподобайкою, підпискою на канал, якщо подобається контент. Це моя мотивація. Ще є варіант, коли ми тренуємося щодня, але при цьому потрібно грамотно розподіляти навантаження і підбирати ті методи, які спрацюють на вас, експериментувати.
На кожен день не підійдуть повноцінні тривалі тренування, після яких кріпатура, втома, сонливість і все це буде накопичуватись. Визначтеся з метою. Що вам потрібно? Наростити м'язи, підвищити витривалість і кількість повторень, або ж підняти силові показники з вагою, чи вивчити гімнастичні силові елементи. Розберемо щоденні тренування на прикладі збільшення кількості підтягувань. Робитимемо основні тренування через день або через два, де виконуємо підхід на максимум і решту підходів не до відмови, з запасом у пару повторень. А між такими основними тренуваннями в інші дні робимо легке навантаження без відмови, і все це з маленьким об'ємом на двадцять-тридцять відсотків від максимального, та невеликим числом підходів два-чотири робочих підходи. У полегшені дні можна зробити підтягування з гумою, щоб таке навантаження було відновлювальне. Ще один приклад розподілу навантаження на тренуваннях. Один день ми робимо підтягування і прес, другий – тренування ніг, третій – відтискання на брусах або від підлоги та прес, четвертий день – розтяжка, можливо біг. І по такому колу повторюємо заново, за підходами десь три-чотири у вправі. При цьому ви зможете прогресувати хоч у витривалості, хоч у збільшенні розміру м'язів і встигати відновлюватись. Коригуйте лише кількість повторень і частоту основних тренувань. Але водночас потрібно розуміти, що для прогресу регулярно поступово навантаження мають збільшуватися або в обсязі навантаження, або в інтенсивності, тобто кількість повторень або складність вправи, або ж кількість підходів. І тут вже основне завдання продумати, як розподілити навантаження саме під себе, щоб відновлюватись. Якщо ж ми говоримо про поліпшення здоров'я, то лікарі, з якими я спілкувався з приводу цього, і які вивчали це питання, всі кажуть, що щоденні низькодозовані фізичні навантаження покращують здоров'я, роботу серця і витривалість. Пояснюється це тим, що раніше людство довго жило в умовах дискомфорту і потрібно було все робити руками, щоб прогодувати себе. Ті, хто виростають і живуть у селах, вони більше працюють фізично і, як правило, любителі городів до старості добре рухливі і самі про себе можуть подбати. У містах же потрібно змушувати себе додатково напружуватись заради здоров'я. Я більше кажу саме за офісних працівників та інтелектуальну працю. Нагадаю, що мій стаж силових тренувань у воркауті із дві тисячі одинадцятого року. Напишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті, посилання під відео. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки у тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання залишу в закріпленому коментарі під відео.
Якщо ми тренуємося щоденно, то щоб не перевантажити м'язи, нервову систему, маємо залишати запас сил на кожному тренуванні, тобто розподіляти свої можливості впродовж тижня, щоб не було сильної кріпатури, падіння імунітету і перевантажень. Коли ми тренуємося з запасом сил, то менший шанс отримати спортивну травму. Тобто десь шістдесят-сімдесят відсотків ваші робочі підходи і один на максимум. А в полегшені дні робіть двадцять-тридцять від максимального навантаження без підходів на максимум. Якщо ви обрали такий варіант фізичного навантаження, то воно має стати частиною вашого життя, як і сон, і прийом їжі, чищення зубів, усе на щоденній основі. Якщо заплануємо це і почнемо хоча б робити по п'ятнадцять хвилин на день, то звичка сформується швидко і поступово збільшуватимемо. Багато вправ тут не треба, одночасно буде складно прогресувати. Залиште, наприклад, турнік, бруси і щось для ніг. Як ви вважаєте, чи підійдуть вам щоденні тренування і чи намагалися ви колись займатися так? Та як розподіляли навантаження, що робили в полегшені та основні дні? Або ж тренувалися усе на максимум? Як ви відновлювались і чи надовго вас вистачало? Пишіть у коментарях. А додатковий бонусний контент, відео, статті з тренувань, анонси нових відео я публікуватиму у телеграм-спільноті. Там ви зможете обговорити і поставити своє запитання з тренувань на перекладині, брусах, а також питання по схудненню чи набору м'язів у чаті атлетів. Я також там відповідаю. Там же можна написати мені і замовити програму тренувань. Всі посилання у закріпленому коментарі. Доєднуйтесь. Ну і якщо залишились питання до відео чи побажання по контенту, не соромтеся писати під відео. А поки пропоную подивитись і інші відео на каналі. Підписуйся.